Доброго дня, шановні пані та панове. Дякую велике, що обрали мій канал для саморозвитку. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку та підписатися. І якщо є можливість, стати спонсором каналу. Буду вам дуже вдячна. І так, сьогоднішня тема – фінансовий моніторинг. І не просто тема, а ми з вами розберемо повний кейс, як починається фінансовий моніторинг, з чого він починається, і саме головне, як він закінчується. В нашому випадку він закінчився успішно. Але у 70% випадках, на жаль, фінансовий моніторинг закінчується неуспішно. У нас існує така Державна служба фінансового моніторингу України. Багато людей про неї ніхто не знає, не чув, і вилізла ця служба виключно через банківські установи. На сьогоднішній день у нас існує закон про відмивання коштів, пов'язаних з фінансуванням тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. І згідно цього закону України, банківська система має контролювати надходження на розрахункові рахунки фізичних осіб і підприємців. Та, в принципі, все, що там відбувається, все має бути. І одна із причин фінансового моніторингу – це незрозумілість надходження певної суми на ваш рахунок. Що відбувається? Ми розглянемо ситуацію на прикладі Монобанку і одного із моїх клієнтів. Фінансовий моніторинг пише: надайте інформацію про походження коштів. В цей час, коли він починає писати, ваші картки є заблокованими. Тобто на них кошти не поступають. Ні, верніше, кошти можуть поступати, але списати їх або зняти ви не можете. І так, ми починаємо <laughs> карнавал. Значить, все почалося ось з цього. По-перше, що за сума під питанням, клієнт не зрозумів. Сума, за яку вони операцію, що потребує підтвердження, запит номер 119, була 2000 євро. Цих 2000 євро поклав клієнт сам собі на розрахунковий рахунок. Вірніше, не сам собі. Тут буде зовсім інша історія. Поклав не сам собі, а поклали йому на розрахунковий рахунок під іншим прізвищем.
Далі йде питання, від кого були отримані кошти. Близькі родичі, колеги, від донаторів, сам собі, інший варіант. Оскільки він розумів, що це не сам собі він поклав, написав колеги та друзі, поставили відмітку. Ви вибираєте ваш варіант, який вам підходить. І далі починається масштабна переписка, яка тривала майже добу. Завантажую, значить, зараз одну хвилинку. Хочу просто пройтися по основним таким речам. Оператор, до речі, вся переписка відскрінена самим клієнтом і дозволена для зйомки. Оператор Монобанк наразі будь-яке зарахування коштів може потрапити на перевірку. У таких випадках дійсно потрібно надати пояснення та підтверджувані документи. Ми зацікавлені у якнайшвидшому вирішенні вашого питання і вдячні за розуміння. Його просять для підтвердження надати первинні документи. Довідка про доходи чи довідка про отримання соціальних виплат, довідка, декларація про доходи з позначкою податкової. Позначка податкової – це квитанція номер 2. Тому я, наприклад, всім своїм клієнтам, коли закінчую рік і закриваю декларації, я їх витягаю з електронного кабінету платника податків і надаю, щоб вони при ось такій вимозі банку могли одразу взяти їх, скажімо, заскрінити або завантажити і відправити. Договори, якщо ви отримали дохід за виконання робіт послуг, документи, які показали, що ви продали якесь майно, нерухоме, рухоме, авторські права, документи про отримання страхової суми. Тобто є 2000 євро, їх нам положив хтось на рахунок. Тепер вони вимагають від нас, щоб ми показали, що це за 2000 євро і звідки вони нам прийшли, і чому вони нам прийшли. Тобто вони нам дають перелік, де ми маємо вказати, що ми ось тут отримали цих 2000 євро і їх оподаткували, і ось вам документи, які підтверджують, що ми отримали цих 2000 євро. Ми починаємо подавати декларацію. Зараз, одну хвилинку. Значить, оператор Монобанк завантажує акти декларації за весь період діяльності. Ми почали, бачите, з 2023 року. 23, 24 і 25. Тобто ми подавали документи за всі 3 роки з квитанцією номер 2.
Далі. Нам пише оператор: підкажіть, будь ласка, чому сума декларації відрізняється від тієї суми, що у нас в Монобанку. Тобто вони нас знайшли помилку, в якій намагалися нас звинуватити, що ми не все задекларували. Але оскільки декларацію подавала інша особа, була встановлена помилка завдяки цьому фінмоніторингу. Не додалося 700 тисяч гривень, тому що клієнт надав виписку, де не врахував там останній день, знаєте, як виписку надають. Десь якусь помилку фізично просто зробив, і цих 700 тисяч випало з останнього дня. І людина, яка здавала декларацію, просто їх не побачила. От і все. Там нічого такого немає злочинного. Людина зробила правильно свою роботу, просто була дезінформована, як то кажуть. Тому робимо перший висновок. Ви маєте зберігати декларацію і квитанцію номер 2. І ви маєте зберігати виписку по банку, яку ви надавали своєму бухгалтеру або на аутсорсинг, або людині, яка виконувала роботу, щоб зрозуміти, чи дійсно так, як вам банк написав, що у вас розбіжність, да? Чи дійсно це правда, чи ні. Тобто тут ціла детективна справа була, якщо чесно. Уточніть, будь ласка, чому в річних деклараціях сума доходу вказана менше, ніж оборот по ФОПам рахунку за такий самий період, а також просимо надати додаткові документи ОК5 і ОК7. Що таке документи ОК5 і ОК7? Це довідки, які формує пенсійний фонд з вашої основної роботи. Тобто це для тих, хто офіційно працевлаштований, де будуть чітко вказані, не тільки там, вибачте, будь ласка, там відображається в цих довідках уся інформація про ваш дохід, уся. Тобто, якщо ви були ФОПом, там задекларується ваша сума сплати, наприклад, з пенсійних внесків, або якщо у вас була офіційна заробітна плата, з неї будуть офіційно внески зроблені і буде вказана ця сума. Тому вони, типу, щоб нас не звинувачувати, що ми щось не оподаткували, спочатку у нас просять усі документи. Покажіть декларації як ФОП, да, і покажіть ОК5, ОК7, вдруг ви десь працювали і за вас сплачували податки. В нашому випадку ФОП був просто ФОПом, він ніде не був оформлений. Але ситуація така, що вони перевіряли період, коли, пам'ятаєте, була пільга, можна було для ФОП третьої групи 2% оподатковувати наш дохід за 2%.
І ми скористалися цією пільгою, але Монобанк у зв'язку з тим, що там немає фахових спеціалістів, одразу почав підозрювати в тому, що ми щось не задекларували. Попрохали їх абсолютно спокійно в тексті просто підрахувати ці всі місяці, сплюсувати, і у вас вийде ваш оборот за рік. Що було і зроблено, до речі, ніхто не сперечався з нами. Значить, вони нам розказують, як можна сформувати ці довідки. І ось нам говорять про розбіжність у 700 тисяч, про яку ми не знали. Звичайно, визнали свою, скажімо, свою провину, подали моментально, просто він звернувся до мене, ми моментально подали протягом 15 хвилин уточнюючу декларацію, швиденько доплатили і вже надіслали їм квитанцію про оплату. Буквально це переписки, прямо хвилини. Дякуємо за надані документи та пояснення. Банк їх розглянув і врахував у процесі На жаль, і це стандартне повідомлення, щоб ви були до цього морально готові. Наданої інформації недостатньо. Просимо надати додаткові документи для підтвердження здійснення поповнення готівки. Тобто, в чому ми, я не знаю, чи правильно сказати, лоханулись. Що треба обійти, щоб не потрапити в цю западню? Не потрібно поповнювати свої власні рахунки або хтось, щоб вам їх поповнював, готівкою, особливо в валюті, особливо в великих в крупних сумах. Тобто в нашому випадку це було 2000 євро, на сьогоднішній день це майже 100 тисяч гривень. Тому це вважається сума крупна, сума, яка буде спокійно і лояльно прийматися будь-яким фінмоніторингом, це до 50 тисяч гривень, тому що згідно інструкції про касову дисципліну, фізична особа протягом дня має право розрахуватися готівкою 50 тисяч гривень, на яку можна виписати фіскальний чек. Все інше має працювати по безналу. Якщо сума більша, то має перераховувати. Я зараз не говорю, що ой, а у мене прийшло, ой, у мене вийшло, ой, у кожного ситуація індивідуальна, раз на раз не проходиться. Вас пропустили, все окей, десь там було все зрозуміло, а ось в нашому випадку незрозуміло, не пропустили. Хоча обороти достатньо великі у людини, людина займається досить масштабним ділом, це IT-спеціаліст, тому не знаю, чому, ну, щось пішло не так. І так, вони просять надати додаткові. Він пише, будь ласка, підкажіть, які саме документи ви очікуєте.
Можливо, ви маєте договори купівлі-продажу. Податкова декларація, що підтверджує мої доходи, вже була надана. Поповнення готівки здійснено в межах задекларованих сум, в яких сплачені податки. Я готовий надати додаткові документи. Ну, чому людина впевнено собі так переписується? Тому що у нього є і контракт, і акти виконаних робіт, і, в принципі, ну, ми були готові, скажімо, захищати себе до кінця. На жаль, надані декларації ми не можемо врахувати щодо внесення готівки, тож прохання надати підтвердження саме поповнення готівки. Це може бути один із наступних документів. По переліку ми з вами вже пройшлись, да? До речі, в переліку стоїть та ж сама декларація про доходи з позначкою податкової, щоб ви розуміли. Тому майте на увазі, що у вас має бути якби лаконічне пояснення. Далі нашу переписку вже ми не можемо. Він надає, до речі, ось договір, дохід, акти виконаних робіт, все сформував в PDF-форматі, і це все одно не заспокоїло нашого оператора Монобанку. Далі вже йде конфіденційна інформація за третю особу, ми вже далі не скрінили нічого, але можу вам розповісти кінець цієї історії. Значить, що ми зробили? Пояснили банку, що ці кошти були надані товаришем, який йому заборгував ці гроші і вирішив поповнити йому на рахунок. Тобто все, зараз, щоб ви розуміли, то все відбувається з власною картою євровою, доларовою або гривневою. Ну, це власні карти. А це не ФОП, людина не пішла розраховуватись на ФОП, типу, що ми не надавали ніяких нікому послуг, людина просто заборгувала і вирішила поповнити, піти віддати борг. Ну, як вирішила? Було б вирішено між ними таке угода, що навіщо нам там зустрічатися, да, зараз війна на вулиці, всі думають про свою безпеку, зайди просто і поповни. Ну, ось і поповнив він нам. Банк попросив, коли ми намагалися це пояснити, розписали це все, банк попросив надати розписку про те, що ця людина була боржником. Тобто робимо наступний висновок, що якщо ви комусь даєте кошти на якесь коротке користування або довгострокове користування, ви маєте з ним заключити договір або так називаємо розписка. Ну, у кожного по-різному. Розписка завжди буде дієвою і прийматися до уваги, коли засвідчиться третя особа. Тобто у вас на розписці має бути три підписи, запам'ятайте це.
Або нотаріуса ніхто не відміняв, да? Можна абсолютно спокійно нотаріально завірити вашу домовленість, поставити на ній підписи, і також це буде дієвий документ, який підтвердить, чому людина вам повертає кошти. Окей, ми надали розписку, сфотографували, і Монобанк, ви не повірите, запросив контакти тієї фізичної особи, щоб завдати її питання, звідки у неї така сума, і чи зможе ця фізична особа підтвердити її походження. І розблокували нам картки. Тобто вони перевелись на ту особу. Я не знаю, чи це правильно, чи ми там підставили, чи не підставили. Ми нікого не підставляли, ми знаємо, що ця людина також заробляє, офіційно декларує все, тому ми не хвилювалися. Звичайно, ми були з людиною на зв'язку, запиталися, чи можна давати її особисті дані. Ви ж розумієте, що це також якось некоректно. Я все розумію, але, бляха, Монобанк не СБУ, да? Ми не зобов'язані там надавати все, що хочеш, все, що в нас попросять, і все, що в нас будуть вимагати. Ну, отак ми вирішили це питання. Тому для тих, хто не знає, як відбувається ДЕРЖФІНМОНІТОРИНГ, ось, будь ласка, вам реальна подія, реальний кейс, в якому ми, в принципі, все пояснили, нам розблокували картки, і ми пішли у своє світле майбутнє. Але, скажімо так, десь ми їм завдячуємо за те, що вони в нас знайшли ту помилку на 700 тисяч. Тобто я і уявляю, яка буде штрафна санкція після закінчення війни за невчасну сплату <laughs> тих 700 тисяч. Тобто, ну, це триндець, якщо чесно. Але маємо те, що маємо. Ніхто тут не винуватий, окрім самого клієнта. Він це визнав, він нікого не звинувачував. Дуже достойно себе поводив. Я дуже вдячна за те, що Всесвіт зводить мене з такими людьми, які з повагою відносяться і до тих, хто робить свою роботу, і для тих, хто контролює цю роботу, і для тих, хто намагається знайти помилки в цій роботі. Коротше, чувак, вообще просто респект йому. Він молодчина. Він це все йому важко було, він, звісно, там викурив, мабуть, з десяток цигарок. Паління, до речі, шкодить вашому здоров'ю, не забувайте про це. Але це вибір кожного, ні на кого не тиснемо. <laughs> Я як політик уже говорю, знаючи всі закони. Ну, верніше, не знаючи, я якби розбираюсь, що за що може бути. Ось, говорю вам, бережіть себе, бережіть. Окрім вас, повірте мені, є такі моменти, окрім вас ніхто вас не збереже.
Так що все, бережіть свою нервову систему, коли ви отримуєте ось такий нежданчик, як я його назвала, ви маєте абсолютно спокійно на то відреагувати і спробувати розібратися разом, особливо ті, у кого немає чого боятися і хто може дійсно все пояснити. Просто так вийшло, сьогодні не ваш день. Ось так я йому сказала, просто сьогодні не ваш день. Але завдяки цьому дню ми винесли позитивне, говорю, ми знайшли помилку, ми сплатили за нього податок, все зробили і вже можемо точно розуміти, що хтось, третя особа, провела у нас перевірку. Причому таку, ну, кардинальну, я би сказала так, по цифрам. Але, вибачте, по цифрам також треба посидіти і поколупатися. Ось, так що якось так. Збирайте первинну документацію. Це ті люди, які кожен раз мені суперечать по той факт, що ця первинна документація буде потрібна, ФОПи першої, другої групи. ФОПи третьої групи обов'язково на всі суми, які заходять, заключайте контракти, якщо вони становлять більше 10 тисяч гривень. Акти виконаних робіт робіть. Хтось хоче робити акт виконаних робіт один раз на рік, будь ласка, але пропишіть це в договорі. Тобто договір – це намір. Якщо в намірі написано, що у вас буде передача вашої роботи один раз на рік, будь ласка, ніхто нічого вам не може зробити. Ось, так що якось так. Дякую за вашу увагу. Ще раз, не турбуйтесь, якщо вам потрібна підтримка, то все пройти, будь ласка, телефонуйте разом, але пройдемо, але ви маєте розуміти, що це платно, що це індивідуальні консультації. Все. На цьому коротенько все, згідно протоколу. Дякую за увагу.